Про Шевченка, про Тараса знаєш ти і я. Його люблять, поважають вся наша рідня. Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово Кобзаря. Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово Кобзаря. Обніміться, брати мої, закликав Тарас, живіть дружби і любові, примиритись час. Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре, ті Шевченко мудрий наш Тарас. Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре, ті Шевченко мудрий наш Тарас.